Хорошу скидку головою виконав Тарас Лях на Максима Зоренка, але все ж перехопили захисники Л Н З. Тим часом атака від Оболоні. Що ж, забиває Оболонь. Схоже, що відзначається у нас дев'яностий номер Тарас Лях. Черговий гол забиває нападник, уже шостий. Воно відібрали м'яч фіолетові. Хамко. Хамко протягує. Перетинає він центральну лінію. Є відкривання від Вівденка на правому фланзі. Вівденко отримує м'яч. Прострільна передача і забиває це! Розкішний гол. Хороша комбінація від черкащан і забиває. двадцять сьомий номер. Костянтин Комарницький забирає прямо під поперечку. Літає у ворота Дениса Марченка.